Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Записую дане відео 24 березня 2025 року, але вже його розміщу 25 березня 2025 року, коли в нас тепер вже Благовіщення. І тема, яку я хочу в цьому відео розглянути, зробити прогнозування, це про миротворців. Давно вже хотів цю тему якраз розглянути, зробити прогноз, тому що багато, як бачимо, про це йде мови останнім часом. І я, власне, хочу в такому контексті це проглянути, як цей процес, в принципі, може відбуватися і чи буде він взагалі відбуватися, коли припиняться обстріли в Україні, коли припиниться гаряча стадія війни, чи будуть миротворці. Я не конкретизуватиму зараз миротворці з яких країн. Я не конкретизуватиму, чи це буде там в квітні, в травні, в іншому місяці. Просто ми ставимо запит таким чином. Коли в Україні припиняться фаза активних бойових дій, тобто відбудеться таке якби перемир'я, чи будуть введені миротворці з інших країн для контролю цього миру, які будуть стерегти, власне, наш мир. Ну що ж, давайте будемо дивитись даний прогноз. Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписані однаково екстрасенс Роман Шептицький. А також відео поширюйте, ставте вподобайку і пишіть ваші думки та перечуття в коментарях з приводу даної теми. Так, перша карта – перешкоди. Друга карта – світова підтримка. Третя карта – доблесть. Четверта карта – Верховний суд, що говорить про офіційність в даному питанні, укладення договору, а також про необхідні такі якісь підписані угоди, міжнародні законодавчі акти і, як можливо, одна з умов, власне, перемир'я, тобто той, хто може контролювати незалежно мир і спокій на території України. Цікаво. Бо ж Росія, ми знаємо, що вони взагалі проти того всього. Трійка кубків, дуже багатообіцяльна карта. Знаєте, мені цей прогноз нагадує, колись ми дивились про F-16, я казав, прийде час і будуть F-16 в Україні. І таки вони є. Те ж саме стосується миротворців. Прийде час, і вони реально можуть бути на території України. Тут карта Сонця, трійка кубків і боротьба берегти порядок.
Щоб був кінець вже потім в результаті тій всій війні. Тому що так як йде мова, що може бути така якась 10-кілометрова, як це якось так, шириною в 10 кілометрів така лінія і протяжністю по всій лінії фронту, що мала би бути по лінії навіть не фронту, а зупинки вогню, мали би бути оці миротворці. Ну, перший розклад, якщо так ставити запит, чи це можливо з позиції майбутнього? Так, хоча з перешкодами зараз. Чи можуть вони дійсності бути в Україні, на території України і берегти мир в Україні і порядок? Так. І для цього будуть ще й спеціальні якось відповідні нормативні документи, законодавчі документи, угоди укладені на міжнародному рівні, в тому числі і на рівні України, і міжнародних інстанцій. Плюс це про формування того нового союзу, про який вже теж неодноразово я говорив в своїх прогнозах. Давайте подивимося по-іншому, по іншій колоді. Так, паж мечів, тут якраз про охорону, оборону. Маг аркан, трійка пентаклів, двійка жезлів, король пентаклів, берегти нас від Путлера, того аля Путлера, Верховна жриця, карта сонця, яка повторюється, Верховний жрець, покровительство і якраз карта оборони. Тому якщо дивитися по другій колоді, так, дійсності, берегти наш мир і спокій в Україні після припинення бойових дій вогню на землі, мається на увазі, ну бо ж ми говоримо про повітряний простір, водний простір, так, те, що я робив прогноз, те, що домовляться вони за той водний простір, то карта показувала, що ну так, мають домовитись. А далі вже якби простір наземний. Берегти, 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 берегти. Це якби кордон в тому числі. Ну і давайте для порівняння ще візьмемо третю колоду. Давайте візьмемо Таро Insight. Цікаві розклади. Ви бачите, це вкотре доводить те, що Росія зараз заперечує активно. А які в них є варіанти щось там заперечувати? Вісім пентаклів, демонстрація професіоналізму.
Десятка мечів, щоб захистити від крах, втрати і смертей. Відповідь так. Тобто це дійсності можуть бути миротворчі місії, солдати, які будуть перебувати на території України і захищати її. Оце те, що зараз формується, воно ще може бути в більшому масштабі. До речі, на днях десь була така заява, що вроді би Китай там щось ніби обдумує варіант про те, щоб в тих миротворчих групах були там із Китаю якісь ці їхні там воїни чи хто там, то вже спростували, що вони такого не говорили. Виявляється, що це просто хтось там чисто дискусійно таку тему задав, десь там, що якби можливо, як би це виглядало, якби, наприклад, Китай там захотів, то, коротше кажучи, якби так аби, <laughs> так. Одним словом, така змоделювала таку ситуацію. А вже розказали, що Китай там хоче в миротворчих місіях в Україні брати участь, бо так ніби простіше буде для Росії. Що простіше для Росії? Незрозуміло. Що Росія може, що це простіше для Росії, що вони швидше погодяться, щоб тут були якісь миротворчі місії. От ви бачите, наскільки є багато кругом дезінформації. Чому я завжди наголошую, думайте, йде що, як ви читаєте. Дев'ятка жезлів. Тут карта, яка так і говорить, найкращий захист. Так, це був би один з найкращих захистів, наявність миротворчих місій, а ще відновлення ядерного статусу України. Глибокі роздуми. Ну, про це зараз, бачите, мова йде, формування йде, думають, як це правильно все зробити. І карта четвірка мечів – це якраз про перемир'я. Дев'ятка пентаклів, прибуття, сезон врожаю. Тобто вони можуть бути розміщені і по лінії кордону, бо пішло слово кордон, наприклад, там, де Польща, так? І на лінії от розмежування, де буде зупинка бойових дій. Трійка пентаклів, теж робота над розвитком, над тим, що відбувається. Королева мечів, покровительство, дбайлива свідомість, сила, оборона. От. Ну і вісімка мечів, ув'язнення перепони. Ну не просто це реалізувати, але це може бути. Мрії, які справджуються. Вісім жезлів, швидкість, ініціатива і двійка жезлів, іскра, контакт та шляхи до реалізації цього. Тобто в кінцевому результаті аркани показують, що це може відбутись. Про наявність по факту в Україні миротворців після завершення активних бойових дій, якийсь час вони можуть знаходитись на території, щоб берегти порядок, допоки там, може, і дійсності вже остаточно не буде вирішене питання війни, миру такого тривалого і повернення Україні українських територій.
Так що, як бачите, прогноз доволі хороший та оптимістичний та позитивний. Ще раз кажу, я не вказував часових рамок, я вказував умову, чи це можливо за умови припинення бойових дій на території України, введення конкретних цих миротворчих там місій чи загонів, чи як вони там правильно будуть називатися, які можуть зберігати конкретно порядок, щоб Росія знову ж таки і далі не нападала, і не провокувала, і тому подібне. То така якби міжнародна сила, точка впливу та контролю з тих міжнародних, я так розумію, воїнів, солдат, армій, такі, знаєте, сила, яка приходить Україні на допомогу. Ось, власне, такий сьогодні по цій темі прогноз. Чекаю ваших думок в коментарях. Дякую всім за увагу. І, звичайно, хочу сказати, хай енергія Дня Благовіщення і в життя кожного з нас, і для нашої України допоможе принести тільки благі звістки, хороші новини позитивні, сильні переміни і якомога швидше завершення війни, повернення додому наших з полону, повернення додому наших воїнів. І взагалі, хай у всьому світі буде мир, злагода, благополуччя, побільше любові і поменше всяких воєн, неприємностей та негараздів. Так що тримаймося, любімося, бережімося, продовжуємо наш рух до перемоги. До нових зустрічей, почуємось в нових прямих ефірах, прогнозуваннях. Всім бажаю всього самого найкращого і, як завжди, світла побільше відправляю.